Тим, хто в боротьбі за волю і кращу долю України не дожив до сьогоднішнього дня, спить у незнаних і безіменних могилах, присвячується цвіту нашого народу, його славним синам і донькам, які у розквіті сил віддали свою молодість і найдорожче життя, присвячується пам'ятний день, який відзначають 29 серпня. Цей день встановлено указом Президента України від 23 серпня 2019 року номер 621 для увічнення героїзму військовослужбовців і добровольців, котрі віддали життя за батьківщину. Відзначення Дня пам'яті захисників України саме 29 серпня обрано не випадково, бо саме в цей день у 2014 році під час російсько-української війни та Іловайської операції відбувся потужний прорив української групи військ з російського оточення, де проявився масовий героїзм добровольців і військових, де загинула велика кількість українських воїнів. Ті трагічні події російсько-української війни розгорталися на сході України, саме на полях соняхів, які вже дозрівали. І саме під цими соняхами сотні захисників України у боротьбі з ворогом поклали своє життя на вівтар свободи та незалежності нашої країни. Саме тому сонях є символом Дня пам'яті захисників України, які загинули в боротьбі за незалежність, суверенітет і територіальну цілісність України. Адже Україна для кожного із загиблих воїнів – це є сонце в його душі, яке зігрівало і надихало захищати свій дім. Сонях – це не просто символ історичної мужності українських воїнів. Це символ життя України з чорним, як українська земля, зернятком, що обов'язково проросте, бо українці й надалі будуть відроджуватися, скільки б не намагалися нас знищити. 29 серпня – це не єдиний день у році, коли згадуються полеглі та віддається їм шана. Однак це нагода для всього суспільства разом зробити усе можливе, аби пам'ять про героїв була збережена та зміцнена на багато поколінь вперед. Запрошуємо отця Петра та отця Андрія відправити панахиду за загиблими захисниками України.
Благословен Бог наш, завжди, нині, повсякчас і на віки віків.
Амінь.
Святий Боже, святий кріпкий, святий безсмертний,
помилуй.
Отче наш, що єси на небесах, нехай святиться ім'я Твоє, нехай прийде царство Твоє, нехай буде воля Твоя, як на небі, так і на землі. Хліб наш насущний дай нам сьогодні, і прости нам провини наші, як і ми прощаємо винуватцям нашим. І не веди нас у спокусу, але визволи нас від лукавого.
Бо Твоє є царство, і сила, і слава Отця, і Сина, і Святого Духа, нині повсякчас, і на віки віків.
Вічная пам'ять, вічная пам'ять, вічная пам'ять,
вічная пам'ять, вічная пам'ять, вічная пам'ять. За спільну щиру цю молитву за наших ангелів, наших захисників, воїнів світла, які віддали життя своє за нас, за ближніх своїх, які дотрималися настанови Христової, який говорив нам: «Немає більшої любові, хто душу свою покладе за ближніх своїх». Когось я знав особисто кілька років, з кимось був просто знайомий з них. Багатьох воїнів із Славути, які брали благословіння, сповідались, причащались перед відходом на навчання і бойові дії. З них когось я і хоронив, і вони бачать нас сьогодні. Їхні душі безсмертні, як вони з банерів цих дивляться на нас, так і вони зараз з неба бачать нас з вами, дорогі брати і сестри. Воїни світла, ми дякуємо вам. Дякуємо за цей величний подвиг, який ви віддали за нас. Хай Господь, ми віримо, не залишить вас там голодними, холодними, чи в окопі, чи в недузі. Там, де ви є, віримо, там нема ні війни, ні біди, ні хвороби, там життя безкінечне в радості духовній з Господом, ангелами святими Його.
Сьогодні ми вшановуємо пам'ять тих, хто віддав своє життя за волю і незалежність нашої держави, за нашу волю, за все, що сьогодні ми тут створили і що сьогодні вони знали, за що вони йшли захищати батьківщину. Вони йшли захищати своїх дітей, своїх внуків, жінок, матерів, батьків. І недаром цей день визначений 29 число, тому що рівно 10 років назад у цей день Росія виявила свою суть, свою варварську суть. Коли був створений зелений коридор для виводу військ з Іловайського котла, вони по-звірськи розстріляли. Там полягло багато воїнів, ще більше воїнів пропали безвісті. Тому давайте вшануємо минутою мовчання пам'ять про всіх тих, хто за цих 10 років віддав своє життя за нашу волю і незалежність. Слава Україні!
Серця усіх українців б'ються в унісон. І коли перед очима кадри з новин, фото поранених та загиблих героїв, дивлячись їм у вічі, ми розуміємо, що вислів «душу й тіло ми положимо за нашу свободу» став для сучасної історії української нації не просто словами з гімну, це стало станом душі. Ми гордимося ними, справжніми героями нашої України, нашими земляками. Вічна слава тим, хто віддав життя за нас, за наше майбутнє, за те, щоб ми ніколи не бачили жахіть війни, щоб був мир на землі. Вічна пам'ять та вічна слава Володимиру Ознамцю, Володимиру Марковському, Роману Власюку, Вадиму Саїдову, Андрію Бондаруку, Івану Охрімчуку, Анатолію Піддубному, Владиславу Косіку, Андрію Кондітерову, Андрію Касяну, Юрію Бацану, Івану Савчуку, Сергію Задворному, Володимиру Громику, Василю Войтюку, Сергію Поліщуку, Павлу Ткачуку, Сергію Бондіну, Анатолію Козійчуку, Олегу Семенюку, Івану Джурилюку, Богдану Музиці, Олексію Шевчуку, Юрію Самковському, Олександру Кириченку, Роману Дудичу, Олександру Вихівському, Павлу Гедзюку, Олександру Паламарчуку, Ігорю Казанцеву, Олександру Павлюку, Дмитру Нечипоруку, Володимиру Гізімчуку.
Пам'ять. Таке коротке слово. Вона нетлінна і вічна. Пам'ять. Вона ніколи не згасне. Пам'ять. Що ти залишила? Пам'ятники, як символ про тих, хто звеличує рідну землю. Право покласти квіти до пам'ятних банерів на алеї пам'яті та до пам'ятника Володимиру Марковському надається учням Улашанівського ліцею імені Володимира Марковського. Я попрошу всіх присутніх стати на середину Алеї Слави, аби діти мали можливість покласти квіти до банерів. Дякую. Мова. Хто серцем могутній, ні куля, ні шабля не вб'є. За нас батьківщина і рідна нескорена мова. Не треба чужого, але й не відпустим своє. За рідну домівку поклали життя вірні діти, герої, що завжди залишаться в наших серцях. За землю, за матір зробили, що мали зробити. Герої не гинуть, живуть у віршах та піснях. Кожен із загиблих воїнів залишиться у нашій пам'яті. Вдячність за їхній подвиг житиме у серцях українців. Смерті героїв України щодня вражають душі українців, і вони вшановують легендарних воїнів у віршах, піснях, у своїх спогадах. Я запрошую до мікрофону тих, хто хотів би пригадати своїх близьких, сказати про них декілька слів, прочитати вірш або присвятити пісню.
Рідним, рідним дайте.
По алеї пам'яті піду, біля кожного портрету зупинюся.
Кожному полеглому бійцю я низенько до землі вклонюся. Моє серце плаче і болить, коли я дивлюся в ваші очі. Ви загинули за те, щоб ми колись не кидались із жахіттям серед ночі. Ви хотіли жити, кожен з вас мав свої бажання, плани, мрії, але підлий ворог-окупант перекреслив всі ваші надії. Ви покинули домівку і рідню, пішли нашу захищати Україну. Ви загинули в пекельному бою за дітей своїх, за матір, за дружину. Дякуємо, рідні, вам за все. Знайте, що усі вас пам'ятають, і назавжди ви для нас живі, бо герої ніколи не вмирають.
Я знаю, ви теж хочете сказати декілька слів про свого брата.
Шановна громада, я хочу познайомити вас зі своїм покійним братом Іваном Ігоровичем Охрімчуком. Молодий офіцер, назавжди 26 йому залишилося. 15-го року він вступив до лав ЗСУ. Навчався в Білій Церкві на снайпера, потім попав в зону бойових дій АТО. Там воював і під час одної з ротацій вступив в Львівську академію сухопутних військ, яку закінчив з відзнакою. Потім знов ротації, АТО, і на початку війни він боронив Київ. Бойовий офіцер з досвідом загинув під Києвом, захищаючи нас в саме перші дні війни. 22 чоловіка з його взводу також полягли разом з ним. Ми увіковічнили пам'ять, поставили меморіал Слободі Кохарській на місці загибелі хлопців. Наш Іванко був самим-самим хорошим хлопчиком, братом, другом. Залишилася кохана дівчина, мама, батько, я сестра з родиною. Ми всі його дуже любимо, шануємо, поважаємо, але дуже шкода, що він ангел, а не поруч з нами. Я хочу, щоб про нього пам'ятали. Іванко, знов про тебе нагадаю, кричати хочу на весь світ. Неправда, що герої не вмирають, вони від нас відходять назавжди. Пані Оксана, хвилинку. І біль це серце розриває на шматочки, душа всередині згорає кожен день. Сьогодні знов в громаді вас згадали, хтось підійшов, віддавши шану, співчуття. Ми хочемо, рідні, щоб героїв пам'ятали, щоб пам'ять зберегли на все життя, доповнюють алею славу хлопці ціною власного життя. Всі Україну захищали і не зважали за чий дім, життя своє вони поклали, тож слава їм навіки всім. Я щиро дякую громаді за догляд на алеї слави. Героїв треба пам'ятати не лише ріднім, а й усім.
Які пішли нас захищати, і ми живі завдяки їм. Дуже дякую громаді, дякую людям, які доглядають алею. Справді дуже гарно, чисто, прибрано. Я щойно з Славути, там також був мітинг. Ну, в порівнянні дуже гарно. Щира вдячність, низький уклін усім родинам. Розділяю вашу біль. Вічна слава нашим героям, а пам'ять хай живе вічно. Слава Україні! Слава героям!
Вірш присвячується пам'яті моєму односельчанину Войтюку Василю Васильовичу. Скорботі голову схиляю, слова потрібні підбираю. Хай кожен з вас мене почує, та слів потрібних так бракує, тебе, солдате, не забути. Десь так судилось, мало бути, ти не убитий, злетів у небо. За мир, за волю, Богу в потребу. А як же мати, рідна мати, як їй лягати, як вставати, кого любила й виглядала, рашистська куля вмить забрала, страждає і голосить мати, як тебе, синку, відірвати з моїх обіймів, моя дитино, де ти взялася, лиха годино? Матусю рідна, матусю мила, як же за нічку ти посивіла? Послухай, нене, маю сказати, я вільним птахом хотів літати над рідним полем, квітучим садом. Та кляті орки покрили градом, кати кремлівські їх нам наслали, аби в нас волю вони забрали. Не плач, матусю, не плач, рідненька, я вже на небі, усе звідси бачу, та сліз твоїх їм не пробачу. Живи, матусю, я маю знати, що не залишиш ти нашу хату. Живи, благаю, моя єдина. Любив тебе, всіх, Україну. За це не сором життя віддати, аби хтось інший зумів літати над чистим полем, над рідним дахом, ширококрилим й вільним птахом.
А ти на небо зовсім рано полетів, в обійми Бога, що прийняв тебе до себе. Рідних ти не просив і не хотів, залишив біль і смуток, що без тебе. Кричала мама: повернись, не покидай, до твого серця щільно притуляла вухо, все повторяла: сину, не вмирай. Замовк весь світ, довкола стало глухо. Її слова врізалися в серця, і люди умивалися сльозами. Не поведе тебе вже до вінця. Спинився рід, скінчилось все для мами. Лиш день і ніч, і зболена душа, і чорна хустка, що закрила сонце й небо. Тобі написано посмертного вірша, але тобі вже там цього всього не треба. Тепер ти ангел, і до неї прилітай, обнявши крилами нечутно, ледь торкнувшись, ти маму в ніч холодну зігрівай, щоби відчула, що ти поряд, посміхнувшись.
Пам'яті героя Володимира Марковського, ім'я якого носить наша школа, Улашанівський ліцей імені Володимира Марковського. Минають тихо дні за днями, міняються пейзажі за вікном. Та не забути нам той день холодний, коли відчули у душі той перелом. Той січень став за лютий ще лютіший, бо душу й серце розломив ущент. Все, що до цього було наймиліше, немов за мить все зникло, за момент. Потоки сліз людських текли, немов із неба, хоча й небеса не мали уже сліз. Нічого не хотілося, не треба, аби лиш звістку цю за вітром хто відніс. І не хотілося не вірити, ні чути, не знати і забути ніби сон. Та чорні думи, наші страшні пута, обволікали серце в унісон. І щира посмішка, і погляд миловидний у цей момент пригадували ми, чому ж бо гинуть хлопці наші гідні в пекельних пазурах нечесної війни. Сміливість цю і мужність, і відвагу віддав в один момент життя своє наш воїн молодий, зразок звитяги, що чесно відстояв буття своє. Не маємо ми права це забути і розчинитися в плинності життя, бо прагнув він, щоб ми могли здобути в країни нашої славетне майбуття. Живіть, любіть, творіть, цінуйте, шануйте найдорожче повсякчас і завжди пам'ятайте про героїв, що відстояли це життя для нас.
Слава Україні! Шановні, для мене матері захисників, матері героїв – це також герої, це ангели на землі. Я дякую вам за вас, що ви є, за ваших синів. Прочитаю поезію, яку написав Павло Вишебаба для своєї мами. Він також є воїном 68-ї окремої єгерської бригади імені Олекса Довбуша. А я присвячую цю поезію для всіх мам захисників. Повір, що намарно сльози твої течуть, не слухай новин і сусідську пані. У мене все добре, харчуюся досхочу, нарешті потрапив у гарну компанію. Підрозділ, неначе чернечий скит, сувора аскеза, весь день за планом, одягнені всі у один прикид. Мене охрестили тут капеланом, далеко від марних спокус буття. Я завжди тверезий, як чисте скельце, веду на природі активний спосіб життя. Ти часто казала, це добре для серця. Тут всі за одного і за всіх один. Тому бережи свої сльози і нерви. З любов'ю, твій вдячний, безмежно син, рік 22-й, 13 червня. Слава матерям героїв! Слава Україні!
Заплакало небо, трава похилилась, затихли вітри, тільки мати молилась, героя душа відлітала на небо, упав він в бою, Україну, за тебе, героя душа відлітала на небо, упав він в бою, Україну, за тебе.
Тих, що безвісті пропали. Пам'ятайте про тих, що не встали, як впали. Пам'ятайте про тих, що згоріли, як зорі, такі чисті і чесні, як повітря прозоре. Ми пам'ятатимо.
Холодно, навкруги вогонь так болісно, сльозами витру кров, ти з автоматом там, мій воїн, мій герой, стоїш за нас, щоб наші діти посміхались знов. За Україну, за волю, безстрашно пішов бій. Я вірю, настане мир на землі моїй. Я просто чекаю, щоб ти прийшов живий. Я дуже кохаю тебе, герою мій. Не залишай мене одну, я поміж куль до тебе йду, нас роз'єднали в ніч одну, і це не сонце наяву. Я буду молитися за тебе, і щоб настало мирне небо. Не залишай мене одну, знай, переживемо. Так жадібно я обійму тебе безжалісно, нас ворог знову б'є, ти вистоїш, хай Бог нас береже, весна прийде і знов калина зацвіте. За Україну, за волю, безстрашно пішов бій, я вірю, настане мир на землі моїй. Я просто чекаю, щоб ти прийшов живий. Я дуже кохаю тебе, герою мій. Не залишай мене одну, я поміж куль до тебе йду, нас роз'єднали в ніч одну, і це не сонце наяву. Я буду молитися за тебе, і щоб настало мирне Небо, не залишай мене одну, знай, переживем цю війну. Не залишай мене одну, я поміж куль до тебе йду, нас роз'єднали в ніч одну, і це не сонце наяву, я буду молитися за тебе, і щоб настало мирне небо, не залишай мене одну, знай, переживемо цю війну.
На цьому наш захід щодо вшанування пам'яті загиблих захисників України завершено. Дякуємо, що були сьогодні з нами.